Артура Конан Дойла надурили дві школярки, і він повірив у фей. Діло було в Англії 1917 року. 16-річна Елсі та 9-річна Френсіс заявили, що бачили фей та гнома, і навіть сфотографували їх. Письменник цього року продовжує писати свою збірку оповідань про Шерлока Голмса, відомого детектива, що використовує дедукцію та логіку. Але ж сам він не зміг утриматися і повірив у казку. Як же це сталося? Конан Дойл у ті роки досліджував існування фей, пробуючи пояснити правдивість спіритизму, в який і сам вірив. Тож щойно він почув історію Елсі та Френсіс, відразу вхопився за неї і почав власне розслідування. Чоловік доводив своїм скептично налаштованим друзям, що це правда, і навіть намагався аргументувати існування магічних істот електромагнітною фізикою. Його зусилля привернули так багато уваги, що про фей заговорили і в Австралії, і в Америці. Суперечки точилися довгі роки після смерті Конан Дойла, аж до 1983 року, поки Френсіс не заявила, що це був лише жарт. То чому ж нас вчить ця історія? Тому що люди використовують свій інтелект не для пошуку істини, а для аргументації того, що самі вважають правдою. І Конан Дойл не був виключенням. Підпишися, щоб дізнатись більше.